Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Вночі у Москві підпалили громадську приймальню голови партії «Єдина Росія» Дмитра Медведєва, повідомляє видання «Астра». За даними видання, невідомий, якого так і не вдалося затримати поліцейським, використав коктейль Молотова. Підійшовши до будівлі, розташованої в центрі російської столиці на Кутузовському проспекті, він кинув у вікно пляшку із запальною сумішшю. Розгорілася пожежа, проте охоронці загасили її до приїзду пожежників. Після повномасштабного вторгнення у прикордонних містах Росії відбуваються пожежі. Одна з таких нещодавно виникла під Білгородом. У населеному пункті Шебекіно місцеві повідомляли про сильну пожежу. Над містом здійнявся величезний стовп чорного диму. Неспокійно було і в підмосковному Ногінську. Масштабна пожежа, горить величезний склад. Рятувальники нарощують угрупування для боротьби з вогнем. Інформації про загиблих або постраждалих поки немає. За попередніми даними, вогонь охопив майже 5 тисяч квадратних метрів. Площа самого складу 30 тисяч квадратних метрів. Говорять про цивільні товари, проте там, можливо, були, судячи з детонації, і техніка військового призначення. Відомо, що до пожежі було залучено 27 одиниць техніки та 82 людини. Також сьогодні у північній частині Москви спалахнула пожежа. Надзвичайники гасили її піввечора, а вона все розросталася. Пожежа сталася у триповерховому складському будинку на загальній площі близько 150 квадратів, але згодом вогонь значно розрісся. Загалом партизани попереджають, що Росії варто готуватися до вибухів на залізниці. Напередодні стало відомо про вибух на залізниці поблизу села Новозибків за 15 кілометрів від російсько-білоруського кордону. Це стало вже шостим вибухом на російській залізниці. Залізниця є основним залізничним сполученням між Росією та півднем Білорусі. Відповідальність за інцидент взяла на себе російська антивоєнна група «Зупини вагони». Це щонайменше шостий випадок саботажу щодо російської залізничної інфраструктури, про який заявляє «Зупини ворога» із червня, наголошують у британській розвідці. Водночас прогнозується, що такі випадки в майбутньому відбуватимуться частіше як в Росії, так і в Білорусі. Для росіян залізничне сполучення є важливим чинником у війні проти України, адже саме залізницею РФ перекидає свою техніку до Білорусі. Проте залізнична мережа між двома країнами сягає 33 тисячі кілометрів, тому захистити її від атак досить складно. Російське керівництво дедалі більше буде стурбоване тим, що навіть невелика група громадян виступає проти конфлікту достатньою мірою, щоб вдатися до фізичного саботажу. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.